Друзі, вітаю на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Стоїть машинка у дворі, а наш хазяїн лікується. Так сталося, що необережно поводився з болгаркою і свою ногу розрізав, зашивали. Зараз проходимо вже реабілітацію, шви ще не зняли. Думаю, скоро будемо в строю. Такі гарні вишеньки вже дозрівають.
Дякуємо Вані. Найсміливіший з богословів, будемо знати. Ну що ж, от зараз хочу з вами в першу чергу познайомитись, бо, можливо, хтось когось не знає. Назвіть своє ім'я і, ну, випускник якого року ви є.
Папа, подивися на
Підтримуємо. Дякую.
Привіт! Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні дощик у нас іде.
Зранку не було дощу. Виганяли козичок, пасли трошки. Вдома Олег робила перев'язочку йому. І плануємо після обіду до мами в лікарню. Так як дощик сьогодні, то ми відпочиваємо. А ще сьогодні субота і дивимося прямий ефір з УГІ. Дуже цікаво. Випуск вчора був і сьогодні вже таке святкове служіння. Переходьте по посиланню, якщо цікаво, передивлюйтеся. В цьому інституті навчалась наша старша донечка і зараз і друга. Ну і, звичайно, і третю плануємо туди, в Бучу, цей інститут, якщо все буде добре. Вчора такий день був, було багато чого. Пекла тортик із шоколадний з Прага, з полуничкою, з клубничкою. Дякую вам за коментарі, за лайки, які ви залишали, я кидала в шортсах, коротких відео. Так як в нас світло було вимкнено, то важко було зробити щось із нього культурне, то прийшлось задекорувати так. Ну, зараз якраз сезон клубнички, ягід. Шовковиці почалися, вишеньки, скоро будемо вишеньки компот крутити. Так що такі у нас справи. Олечка трошки стісняється. Ну, покажи личко, покажи. Ну, покажи, ну, ручки. Вона у нас така гарненька, вітряночку маємо. На карантині зараз. Уроки закінчилися, але є у неї там табір в школі, і вона на нього не потрапила, то трошки так сумує. Ну, нічого, вона більше так лежить, відпочиває. Вікно ми закривали перші дні, тому що висипало сильно. Зараз вікно вже відкрите, сонечко світе їй віконечко, щоб було весело, веселіше. Назарчик теж приходить, в нього вже так більш-менш проходить. Ну, у Олі гірше проходить. Ми перехворіли з вітрянкою з старшими, а це тепер Оля хворіє. Вона у нас скоро іменинниця буде, да, Оля?
Через два дня.
Через два дня буде іменинниця. Будемо теж тортик якийсь пекти, щось заплануємо, кудись поїдемо, може.
Так.
Да, може, приїде до нас Катя і Віка, будемо чекати.
Катя не приїде.